Менше як за тиждень після закінчення Карабаської війни 85 тисяч етнічних вірмен залишили Карабах. Це більше половини усіх вірмен, які проживали у цьому анклаві. Станом на 2015 рік у Карабаху проживало 145 тисяч людей, переважна більшість з яких, тобто майже 100%, були етнічними вірменами. І мені подумалося, а чому протягом цього тижня не чути гучного голосу різного роду українських експертів, прихильників концепції інклюзивності, прихильників концепції політичної нації, які вважали, що головною проблемою російсько-української війни та й, зрештою, головною перешкодою для деокупації Криму і Донбасу є відсутність різного роду програм реінтеграції. Мовляв, якщо ми не маємо відповіді на запитання, а що ми будемо робити з російськокультурними людьми і етнічними росіянами, які проживають у Криму і на Донбасі, то ми не повинні вести військові дії і військовим шляхом деокуповувати наші території. Більше того, якось протягом цього тижня я не почув гучного і чіткого голосу прихильників мультикультуралізму і людей, які завжди говорили про те, що культурне розмаїття є великою перевагою і великим надбанням. От, наприклад, я не почув голосу того ж Арестовича, який, до речі, був прихильником азербайджансько-вірменської війни і завжди симпатизував Азербайджану. Чому Олексій, наприклад, зараз не закликає азербайджанську сторону не робити великої помилки, не відмовлятися від великої вірменської культури? Мовляв, вірменська культура і вірмени – це дуже позитивно, і це буде таким збагачуючим чинником для розвитку Азербайджану. Не чути цих людей. З'ясувалося насправді, що все дуже просто. Не потрібно ставити коня перед возом. Потрібно провести військові дії з деокупації, а потім програми реінтеграції вони самі прийдуть. Цілком можливо, що і не потрібно буде нікого реінтегровувати. Я даю гарантію, що якщо ми все зробимо правильно і проведемо військову деокупацію наших територій, то у нас за один день 100% вийдуть всі етнічні росіяни і російсько-культурні люди. Це тільки в пісні з голубого ручейка починається ріка, ну і з улыбки починається дружба. А в житті культурні, а тим більше цивілізаційні проекти, вони починаються з увесистої звіздюліни. Тим більше тоді, коли ми маємо справу з росіянами.